Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочки від Олени. Подивимося, що вона прислала. І перше хочу вам розповісти історію, таку цікаву, і з побажаннями для майбутніх замовлень. Мені часто пишуть, запитують в різних джерелах. В Інстаграмі, в Телеграмі, в Ватсапі, в Вайбері, в меседжері, в повідомленнях, на поштову скриньку. І це кожний день я це все переглядаю і даю відповіді. І завжди прошу, напишіть мені, коли ви відправите посилку, щоб я собі зробила помітку, де шукати володарку цих скарбів. От так і Олена зробила, мене запитала, сказала, що ми переписалися, поспілкувалися і попросила Олену написати мені, коли вона відправить посилку. Олена посилку відправила, я посилку отримала, а від кого я не знаю. Зателефонувала відправнику, а він каже, що мене попросили відправити. Всередині нема ніякої записки, ніякої позначки. Я 3 дні шукала володарку цих скарбів. Щоб ви розуміли, це не так легко мені знайти, тому що, як я вам вже сказала, різні джерела інформації, повідомлень, і в той же час за день буває десятки повідомлень, і кожне повідомлення спускається вниз, вниз, вниз. І це мені треба кожне переглянути, щоб знайти автора. Тому дуже велике прохання. Якщо ви мені відправляєте, дайте знати, що ви мені відправили. Я собі роблю позначку, і я вже знаю, де шукати володарку цих скарбів. Ну що ж, приступимо до огляду скарбів Олени. Практичну інформацію я попросила, а тепер по приємному. Звісно, дякую Олені за смаколики. Це гостинці з Іспанії, якщо я не помиляюся, бо пройшло багато часу, як ми спілкувалися, а посилка стояла в черзі місяць, напевно. І я багато чого забула. У мене все переплуталося. Але, напевно, що так. <laughs> Та це не має значення. Головне, що я Олені дякую за смаколики. Звісно, що я попробую ці всі смаки. Дякую за подарунки. Що це крем?
От я ж не вмію читати по-іспанськи. Добре, крем, розберусь. І дезодорант. Дякую. Ох, яка я буду пахнюча, гладенька. Тепер глянемо, що Олена прислала. Така гарна імітація перлин такого кремового кольору. Яшма. Ще яшма така пісочна, аметист, аквамарин, малахіт. Тут браслетики сердолік, агат, тигрове око і це яшма, мабуть. Ще кулончики, трошки фурнітури. В пакетику це намистинки від гірського кришталю, такі гранати, таке намисто з коралових перлин і гематиту, імітація коралу і такі жовті намистини. Що ж, іду запитую Олену її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові і подивимося, що у мене вийшло. Із червоних намистин зробила п'ятирядне намисто зі згардами сонечко, додала такі шелести, трошки фурнітури для яскравості, такий конектор, перехід до нього і замок гачечок. Із аквамарину дуже гарні великі намистинки, і я додала позолочену фурнітуру. Як я неодноразово кажу, до гарного каменя багато фурнітури не треба, тільки для підкреслення. Чим кращий камінь, якісніший і ефектніший, тим він потребує менше фурнітури. Тому сюди я дала тільки роздільні намистини і для акценту, для яскравості фурнітурні і шапочки на намистини біля них. Ось така ніжна-ніжна краса. Фурнітура позолота 24 карати. Преміум класу. Дуже вона мені подобається. Прикраси з нею виходять ну дуже-дуже файні.
Із гірського кришталю я лише перенизила так, як воно було. Воно розірвалося, було на ниточці. Нічого я не додавала. Ну, вірніше, таке було побажання Олени. Ось, просто перенизила такі крижані капельки. Кажуть, колись, як перший раз, ну це міф, звичайно, тому що ми не можемо це перевірити, що як знайшли спочатку гірський кришталь, то думали, що то крижані брили. Як виявилося, це камінь. Із жовтих намистин, щоб вони не були такими, вони трошечки такі насичені. І щоб приглушити, дала фурнітуру бронза і бірюзові намистини. Вийшло жовто-блакитне намисто на 5 низочок. Бірюзові намистини в шапочках, а між кожну дала бісеринку. Так вони і яскравіше виглядають, і не тиснуться. Такі м'ягенькі низки. Ну і до конектора на закінчення. Жовті всі пішли, тому в хід далі пішли мої бірюзові. І гачок. Із яшми, хоча Олена каже, що купляла як онікс, я сперечатися не буду. Мені це видається, що це яшма, але це не суттєво. Ось. І для яскравості, для живості я додала такі рожеві намистини. Це нові у мене є, і вони дуже цікаві. Оці вкраплення – це є перламутр. Бачите, який він? Камінь пресований, але за рахунок оцих перламутрових вкраплень ці намистини дуже, вже дуже гарно виглядають і підходять відповідно до цих намистин.
Ось, і на закінчення гачок. До речі, є в різних кольорах. Я вже придбала, буду щось творити, подивлюся, як воно виходить. Це я перший раз, ні, другий раз. Я ще мала оранжевий, я їх до коралу додала, дуже гарно вони поєдналися. І коли я побачила ще в різних кольорах, я придбала всі кольори, які мені сподобалися. Звісно ж, там були різні кольори, але я вибрала такі кольори, які мені подобаються. Ось це намисто, воно було закоротке, треба було подовжити. Так як я додати дуже не мала що, я вирішила дати між кожну бісеринку. Воно подовжило. І ще додала такі гематитові матові намистинки. Вони по кольору дуже гарно підійшли і до цього замочка. Так що можна одягнути так, як я спочатку показала, а можна і замочком на бік, щоб його було видно, дуже гарно все тут так зроблено. Із малахіту галтовки Олена хотіла на піни. Я використала цей кулон, дуже він такий цікавий, гарний малахіт на піни, і додала оніксовий браслет, намистини з оніксового браслету. Додала фурнітурні, шапочки, все, як має бути для яскравості, для краси. Відібрала на закінчення більш рівніші, ну і замочок з ланцюжком. Із яшми, мукаїт. Намистинки самі по собі гарні, але форма в них така різна. І квадратні, і трикутні, і овальні. Я посортувала за розміром, за кольором поскладала, бачите. Між кожну дала по два диски і намистинку всередині золоту, диски бронзові. Вони оживили і в той же час додали м'якості тому намисту. По центру дала таку велику, більшу за намистини з яшми. Вийшло таке цікаве намисто.
Із намистин тигрового ока Олена хотіла браслет і хотіла, щоб вони були скріплені. У мене не було такої великої палички для скріплення, і я вийшла отаким положенням, наклала дві. Вони в центрі накладаються, сюди додала намистинку і сюди для рівноваги, щоб було одинаково. Ну і решту на закінчення дала фурнітурні, бо не вистачало, і замочок такий на магніт. Із авантюрину і браслету агату, і ще залишилися сердолікові, зробила таке намисто. По центру дала дуже гарні намистини авантюрину. І сердолік він поєднується, і сірий, звичайно, поєднується з цими каменями. Я їх посортувала спочатку такі цікавіші намистини допереду дала. Оце взагалі така, бачите, як око виглядає. Так сфокусувалося. Ось. Кожна намистина має свій узір, закінчення гачок. І це намисто Олена залишає в моєму аукціоні допомоги Збройним силам України. Так що, хто хоче придбати, може це зробити. І ми разом зробимо добру справу маленькими кроками до перемоги. Із дрібних намистин гранату я зробила таке намисто. Олена хотіла на піни, але стільки намистин посадити на піни, і вони маленькі, і піни дуже дороговартно би вийшли, щоб давати позолочені піни. Скільки тут намистин, хіба в одному блоці 30. Уявіть, скільки треба би було пінів. В той же час цей кулончик, він задуже делікатний для техніки на пінах намистин. І тому я вирішила, що зроблю свій варіант. Отакі три низки. І вони час від часу з'єднуються такою намистинкою. Ну і на закінчення дала трошки круглих намистин, щоб закрити і добратися до замочка. Оцей кулончик, він якраз, я від нього відштовхувалася, щоб було в гармонії як намисто, так і кулончик.
Ось так виглядає. А із більших намистин гранату також дуже гарні такі намистини. Також із позолоченою фурнітурою. І ще сережки зробила. Чи до цього, чи до цього намиста. Взяла одну намистинку, більшу, одну меншу. Швенза, така шапочка. Це гематитова позолочена намистина, вона гранена, так само гарно підходить до цих гранених гранатових. І дала шапочки біля неї, трошечки роздільних. Це гранатові роздільні, а це гематитові позолочені. І гачок. Як я казала, як гарний камінь і багато фурнітури не треба, але є акцент, воно зовсім виглядає по-іншому, як кажуть, дорого-багато. З аметисту низочки просто її перенизила і додала трошечки намистин позолочених для яскравості. Ось таке ніжне намисточко. На гачок. І останнє, як на мене, воно дуже гарно поєдналося. Я використала позолоту до цих гематитових паличок і ще залишилися такі маленькі гранатові. Я не знаю, як на камеру, але вживу воно дуже таке цікаве. Три низочки, їх можна перекрутити, можна вирівняти і просто як три низки вдягати ось так. Або так, або так. Це вже як у Олени настрій буде. Композиція повторюється. 5 паличок гематиту, позолочена, гранат позолочений, 5 паличок гематиту. Це поєднання вийшло дуже вдале. Ось і все, що я зробила. Всім гарного перегляду, мирного дня і до наступних переробок.